Хочеться розповісти вам, а що ж таке MindUp для дитини. 17 років мого навчання та роботи педагогом в мене пішли на те, щоб дізнатися головний секрет розвитку дитини. А відповідь виявилася дуже простою, адже це інтерес. Інтерес мотивує, інтерес спонукає до дії, інтерес викликає величезну кількість позитивних емоцій. І саме інтерес у MindUp є основною стратегією подання інформації дитині. На кожному занятті ми створюємо справжню технічну лабораторію, де спонукаємо дітей проявляти свою допитливість за допомогою експериментів та дослідів. Дуже важливо, щоб дитина творила власними руками, креслила, конструювала, вирізала різноманітні моделі, вкладаючи її особливу енергетику, бачення та індивідуальність. Також у MindUp ми надаємо колосальну кількість різноманітних матеріалів. Це можуть бути картон, кришки, дерев'яні шпажки, скло, каміння та багато-багато іншого, із чого дитина зможе створювати свої власні прототипи інженерних діючих механізмів. Це допомагає дитині пізнавати світ, роблячи акцент на практичному вивченні навколишнього середовища. На наших заняттях ми поєднуємо різні науки та підіймаємо актуальні теми, щоб спонукати дітей вивчати навколишню дійсність за допомогою проектного навчання. Також ми даємо різні дорослі інструменти, такі як клеєвий пістолет, паяльник, канцелярські ножі. І, звичайно, всі наші заняття проходять під контролем наших досвідчених педагогів та інженерів. Ми не стоїмо на місці, ми готові розвиватися далі, поєднуючи все більше наук у нашому проєкті, розширюючи сфери знань у дітей та їх творчі здібності. Ми вчимо їх пропонувати та перевіряти власні ідеї, допрацьовувати їх та створювати власний продукт. На даний момент їх продукт – це інженерні прототипи робочих механізмів. І отже, головною відповіддю на запитання, що ж таке MindUp для дитини, це очі, що сяють інтересом. Тому приходьте у MindUp пізнавати світ разом.